Доброго дня, шановні колеги-журналісти, доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі прес-центр «Майдан Свободи», і сьогодні нашим гостем є кандидат у президенти України від Української народної партії, лідер Української народної партії Юрій Костенко. Я думаю, цього достатньо для того, щоб розпочати нашу розмову, оскільки Юрій Іванович не вперше в Харкові, не вперше у нашому прес-центрі. Але сьогодні для нашої зустрічі є дуже важлива і дуже цікава нагода. Ми вийшли фактично на фінішну пряму президентських виборів, і сьогодні від одного з учасників президентських перегонів можемо почути висновки, його підсумки виборчої кампанії, яка ось уже кілька місяців чи кілька років триває в Україні. Отже, Юрій Івановичу, чи задоволені ви, як кандидат у президенти, як лідер політичної сили, виборчої кампанії, яка завершується, перший етап її, рівнем дискусії кандидатів у президенти, які ведуть публічно свою виборчу кампанію, і рівнем взагалі суспільного діалогу, який спровокований був виборами президента? Будь ласка.
Дякую. Ще раз добрий день, шановні журналісти. <clears throat> Хочу у переддень Старого Нового року побажати вам в тому дійстві, яке починається в Україні, це Новий рік, це Різдво, оптимізму і чогось глибоко особистого, що вас буде тішити цілий рік. Коли ми говоримо про підсумки, то треба починати із підсумків не лише президентських перегонів, але і підсумків економічного року, бо щойно завершився дві тисячі дев'ятий рік, і е, тих викликів, перед якими постає і новообраний президент, і загалом українська влада. Е, підсумки економічні минулого року є надзвичайно невтішними. І не тому, що світова фінансова криза суттєво вплинула на економічне падіння, а відтак і на погіршення умов життя в Україні. А фактично, я б так сказав, що минулий рік це є підсумок тієї політики, яка велася в Україні вісімнадцять років поспіль і яка не дала достатньої кількості робочих місць, гарної заробітної плати чи пенсійного забезпечення, яка не розкрила той колосальний потенціал, який має Україна як незалежна держава, починаючи від чудових чорноземів, багатющих надр, потужного індустріального потенціалу. Тобто за вісімнадцять років в Україні не відбулися жодні системні зміни, І країна із сорокавосьмимільйонним населенням у своїй державній кишені в минулому році отримала дуже мізерну кількість коштів, десь в межах тридцяти семи мільярдів доларів. Причому більша частина цих державних коштів була закумульована не через виробничу діяльність, а за рахунок запозичень. І міжнародні фінансові установи, зокрема Міжнародний валютний фонд, виділив Україні вісімдесят мільярдів гривень, перепрошую, і Національна банківська українська система дала позичку уряду у сумі п'ятдесят мільярдів гривень. Ну і Національний банк України фактично розраховувався за дорогий російський газ через друкування гривні, а не через економічну діяльність України і виробничу активність. Отже, підсумок, все те, на чому формувалася державна політика щодо української економіки, є абсолютно невтішним. Саме в цьому контексті я хотів і в якійсь мірі вже підсумувати ті рецепти політичні, економічні, які кандидати у президенти представляли виборцям. З усіх політичних команд, які вийшли на президентські перегони, лише стратегія економічного націоналізму, яку запропонувала Українська народна партія, стратегія створити в Україні принципово інші умови для виробничої діяльності, ніж те, що є зараз, стратегія в Україні через виробництво української продукції купувати сімдесят-вісімдесят відсотків готової продукції і в такий спосіб припинити ганебну практику, коли кожен громадянин України і державний бюджет України став донором гарного життя інших країн, інших економік. Адже купуючи іноземну продукцію, сімдесят відсотків її вартості ви переправляєте за кордон тому, хто її зробив. Отже, робити українське, купувати українське і захищати українське, особливо у міждержавних стосунках, оце і є стратегія дуже швидкого економічного зростання, це і є стратегія збагачення кожної людини, а не лише тих, хто наближений до української влади чи до того чи іншого владного місця. І от під кутом цієї стратегії ми проаналізували програми інших кандидатів і не побачили і близько всіх тих рецептів, які дозволяють Україні рухатися шляхом покращення життя кожного громадянина. Також впадає в око в президентських перегонах і те, що обіцяючи традиційно великі блага у випадку, якщо той чи інший кандидат у президенти всядеться у крісло президента, я зверну увагу на те, що більшість кандидатів не розуміє, з допомогою яких механізмів можна реалізувати ту чи іншу реформу чи ту чи іншу економічну стратегію. Особливо це стосується кандидатів-одинаків, які обіцяють дуже радикальні зміни державної політики, забуваючи при, при цьому, що президент у його нинішніх повноваженнях навіть самостійно не формує уряд, як це було за попередньої системи державної влади, тобто президентсько-парламентської форми державного управління. Президент, який не має у парламенті, якщо не більшості, то механізмів впливу на прийняття рішень українським парламентом, є абсолютно безпорадним у плані реалізації його намірів. Приклад: діючий президент, його десять кроків, які Верховна Рада України так і не переклала на мову закону, на основі яких і можна робити системні економічні та політичні зрушення. Президент, який не має представників своєї політичної команди у місцевих органах самоврядування, також не здатний проводити ефективно регіональну політику. Тому в цьому плані, знову ж таки, Українська народна партія є гарним виключенням із цієї когорти президентів, бо це політична сила, яка є наймудрішою, не найстаршою, а наймудрішою, бо двадцять років ми працюємо в українській політиці, набралися і досвіду, і гуль вдосталь набили на своєму політичному лобі. І це політична команда, яка за всі роки незалежності демонструвала ефективну здатність вирішувати складні економічні і політичні проблеми. Я не буду наводити свій власний досвід екологічних реформ, реформ в системі ядерної радіаційної безпеки, які я провів, перебуваючи на посаді міністра охорони довкілля ядерної безпеки за шість років. Я буду говорити сьогоднішніми реаліями. Ми маємо одного представника від У Н П на посаді Полтавської голови, е, посаді голови Полтавської облдержадміністрації Валерія Садчів. І це єдина область в Україні, яка не допустила економічного падіння. Тобто умови для всіх областей однакові. І світова фінансова криза, і неефективна державна урядова політика, але лише Полтавщина не зменшила обсяги виробництва, і лише на Полтавщині бюджети місцеві не мають заборгованості перед громадянами за ті чи інші соціальні програми. Ми маємо одного голову міста обласного підпорядкування, міста Івано-Франківськ, це Віктор Анашкевичус. Це також гарний взірець нашої політичної діяльності, тому що у цьому місті найбільшого поширення набуло мале підприємництво. У цьому місті, за висновками Парламентської асамблеї Ради Європи, є одні із найкомфортніших умов для проживання. У цьому місті бюджет, попри невиконання урядом того, що він має передавати на місцевий рівень, тим не менше місцевий бюджет формується за рахунок власної економічної діяльності і здатний профінансувати широкомасштабні соціальні програми. Зокрема, закуплено обладнання для пологового будинку, яке зберігає життя діткам, що народилися передчасно. Сформовані <clears throat> соціальні програми щодо роботи із юнацтвом, які дозволяють людині гармонійно розвиватися, а не по підворітнях шукати тих чи інших розваг. В цьому місті реалізуються широкомасштабні проекти щодо приведення умов у місті Івано-Франківську до загальноєвропейських показників, в тому числі і програма житлового будівництва, енергозбереження, програма дорожнього будівництва. Ось вам приклади, коли представники нашої політичної команди, маючи невеликі повноваження або державні, або у вигляді владних повноважень місцевого рівня, прекрасно працюють і показують здатність вирішувати складні соціально-економічні проблеми. І останнє, на що я звернув би увагу щодо певних підсумків виборчих перегонів, це умови, в яких ведеться виборча боротьба. Дуже багато зараз ведеться розмов про фальсифікації в день голосування. Один із кандидатів вже в судовому порядку намагається там вплинути на право громадянина голосувати самостійно. Я зверну увагу на інше, бо маю досвід того, як в інших країнах, обираючи президентів чи політичні сили у парламент. Так от, в українському законодавстві, мабуть, це єдине, єдине, єдина держава світу, де закон про вибори президента не обмежує виборчі фонди, кошти виборчих фондів кандидата в президенти. І саме це є і найбільшою фальсифікацією для виборчих перегонів. Тому що нерівні умови кандидатів щодо можливості використання виборчих коштів дозволяють застосовувати у межах всієї держави такі ресурси, як підкуп виборця, як масована реклама, яка вбиває в буквальному сенсі в голову виборця те чи інше прізвище. І це якраз і є нерівними умовами, і це забезпечує можливість проведення виборів на користь того чи іншого кандидата в залежності від того, скільки він коштів вклав у виборчу кампанію. Ось вам причини українських негараздів, і ось вам проблеми, з якими зіштовхнеться новообраний президент, якщо він не буде керуватися національним інтересом, якщо він не має команди, яка здатна працювати на суспільні інтереси, а не на свою кишеню. Завершуючи це вступне слово, я хотів би вам в першу чергу побажати лише одного, аби з допомогою засобів масової інформації український громадянин все більше ставав, став використовувати практику обрання влади у демократичних розвинутих країнах світу, де владу обирають за ознакою кращий і найкращий, чи кандидат в президенти, чи краща, чи найкраща політична сила, а не за ознакою вибирати менше зло із двох поганих чи кандидатів, чи політичних сил. Тобто, якщо ми навчимося від виборів до виборів обирати кращу владу, от тоді і життя в Україні буде покращуватися. Якщо ні, ну то тоді будемо вчитися світовій демократії і тих рецептів, з допомогою яких світова демократія забезпечує кожній людині гарні статки. Дякую за увагу.
Дякую вам, Юрій Івановичу. Мабуть, ми перейдемо до запитань журналістів, але перед тим я ще хотів одне коротке запитання вам задати. Ви говорите про політику економічного націоналізму, стратегію економічного націоналізму. Чи вдалося вам під час виборчої кампанії донести до масового виборця цю стратегію? Чи сприймає і розуміє він цю стратегію?
Мені дуже приємно констатувати, що на цих виборах уже менше громадянин купується на ті рецепти, з допомогою яких здобувалася популярність тих чи інших політиків чи політичних сил. Я маю на увазі перетворення політиків в свого роду таке е, публіцистичне шоу, де е, з допомогою артистів, шоуменів, політтехнологів і переконують виборця голосувати за те чи інше політичне рішення. На цих виборах я побачив, що ці е, популярні ще в дві тисячі шостому, сьомому роках, в дві тисячі четвертому роках ці речі вже не діють. Люди шукають е, зерно якогось рецепту, який би вони, зрозумівши, дав їм особисто можливість самому собі або творити робоче місце, або самому ставати ефективним господарем, або самому собі вирішувати свої проблеми. Я не кажу, що вже є в суспільстві критична маса саме таких виборців, які уже сьогодні готові вдумливо обирати владу, виходячи із ідеології цієї політики, яку пропонує чи політик, кандидат в президенти, чи політична сила, і виходячи з цієї із програми, яка дала, наприклад, гарні результати в інших країнах. Але те, що виборець змінюється в Україні, це є дуже гарним свідченням того, що ми рухаємося все-таки в потрібному напрямку, і не за горами той час, коли виборець дійсно буде обирати праву політику, ліву політику, ліберальну політику і не буде вже обирати кандидата у президенти, який обіцяє всім і все, аби його тільки посадили у владне крісло. Ваша якраз і прес-конференція, і ваша, як журналістів, робота у напрямку до формування в Україні саме такого відповідального виборця є без переві-, без перебільшення визначальною. Я хотів би побажати саме вам торувати оцей шлях, шлях правди до голови кожного українського виборця. Тоді набагато швидше ми сформуємо гарну українську владу.
Дякую, Юрію Івановичу. Переходимо до запитань, будь ласка.
Добрый день, Дмитрий Овсянкин, журнал «Аналитик точка ю а». Юрий Иванович, э, сейчас э, достаточно активно муссируется вопрос о возможном внешнем влиянии на результаты второго тура. Ну, естественно, он будет, все уже понимают это, выборов. Э, Как вы оцениваете возможность такого внешнего влияния и насколько оно вообще реально в нынешних условиях? Спасибо.
Щодо впливів зовнішніх, то вони завжди були в Україні. І це обумовлюється тим, що Україна лише відходить від століть свого існування у складі різних утворень інших держав, чи імперських, чи з-, інш-, чи, чи, чи не імперських. Тому впливи дуже суттєві. Якщо говорити про нинішній стан, наприклад, інформаційної сфери в Україні, а саме ж з допомогою інформації і формується позиція виборця, то однозначно можна робити висновок, що на цих виборах західні чи східні впливи в Україні є визначальними. Якщо брати до уваги інші аспекти, наприклад, дуже потужна інтегрованість російського тіньового капіталу в українську економіку, а це робоче місце, знову ж таки, впливи дуже суттєві. Якщо брати те, що українська і російська влада постійно, співпрацюючи між собою, постійно торгуються інтересами українських, українськими національними інтересами, наприклад, в темі газових домовленостей, де логіка в тому, що ми купуємо газ у Росії за цінами європейськими, але транспортуємо російський газ собі в збиток. Там. Чи, наприклад, на нашій території російські війська, а ми свого власного бюджету дотуємо перебування цих військ на своїй території. Такої практики ви не знайдете. Тому я хочу сказати, що так, зовнішні впливи є суттєвими. І тим не менше, при всьому цьому хотів би відзначити, що практика виборів дві тисячі четвертого року переконливо довела, що якщо громадянин не хоче купуватися на ці впливи, то він голосує так, як він цього бажає, і це волевиявлення жодні впливи не можуть нівелювати. Оце є головний мій підсумок, що правду треба шукати в Україні, правду щодо е, своїх стосунків із виборцем, правду щодо того, що на посаді будь-якій державній ти маєш захищати український інтерес, а не інтерес сусідньої чи не сусідньої держави. І коли е, ми так будемо обирати владу, а влада ця так буде працювати, тоді дуже швидко в Україні життя буде покращувати.
Будь ласка, <clears throat> запитання, шановні колеги. Ну, Катерина Мельченко, поки Катерина збирається із думками, я хотів би, щоб ви продовжили тему газових відносин. Ще до початку виборчої кампанії ви говорили про те, що можливий газовий шантаж України з боку Росії, що ми спостерігали минулого року. Наразі все спокійно і слава Богу, то це говорить про те, що щось змінилося у тих зовнішніх впливах, чи просто інші методи обрані?
Ні, я думаю, що ніяких змін не відбулося. Росія так юридично і не спростувала ті невигідні для України умови щодо газових контрактів, і в будь-який момент ми можемо отримати чергові зобов'язання юридичні України перед Росією щодо недобору за російського газу за минулий рік. Росія на сьогоднішній день також задоволена тим, що Україна купує газ, який Європа не купує, собі в збиток і вирішує проблеми російського «Газпрому», а не, наприклад, українських газовидобувних державних компаній, які державна політика примушує газ українського видобутку продавати у вісім разів дешевше, ніж російський газ, тобто собі в збиток. Так що Росія задоволена сьогодні такою політикою і тако, тако, таким урядом, який фактично працює на інтереси сусідньої держави. Якщо зміниться ця політика, то я впевнений, що Росія почне знову використовувати і газовий, і нафтовий кран, і іншими методами буде примушувати новообраного президента і владу українську працювати собі в збиток. Я на теледебатах із <clears throat> Сергієм Тігіпко задав йому таке питання, бо, ви знаєте, теледебати відбувалися в формі запитання-відповідь. Якщо Сергій Леонідович підтримує те, що пропонує Українська народна партія щодо справедливого регулювання цін на газ і транзит газу в Росію, щодо того, що Росія має платити за базування свого флоту, а не Україна, щодо того, що активи і пасиви Радянського Союзу, які були розподілені дев'яносто першого року, все-таки повинні повертатися в Україну згідно угоди цієї, а не працювати на економіку Росії. От, то е, якщо Сергій Леонідович, який хоче бути сильним президентом сильної держави, буде відстоювати ці інтереси, бо це і є шлях збагачення України, то він е, може наразитися на реакцію Росії, як Віктор Андрійович Ющенко, якого Росія звинувачує у всіх смертних гріхах. А якщо Сергій Леонідович не буде цього робити, то він ніколи не стане українським президентом і ніколи не зробить Україну сильною державою. Як вирішити цю дилему? Ну, те, що відповів Сергій Леонідович, ви, мабуть, бачили чи не бачили. Він відповів те, що відповів. А я хочу сказати про себе, що саме в цьому і криються величезні економічні втрати у неспроможності нинішньої влади в Україні забезпечувати свої національні інтереси, інтереси своєї економіки у стосунках із іншими державами. Причому я не тільки говорю про Росію. Точно така ж ситуація із Європою, Європейським Союзом, точно така ситуація з іншими країнами. В Україні влада поки що не відчуває, що це її. Як ми вчимо, Українська народна партія, роби українське, купуй українське, захищай українське, бо все це твоє, і все це обертається, врешті-решт, новими можливостями для українського бюджету, а відтак новими можливостями для кращого життя в Україні.
Дякую, Юрій Іванович. Запитання. Катерина Мельченко.
День добрий. Я дозволю собі два запитання.
Доброго здоров'я.
Перше запитання стосується а, такого. Ви говорите про єднання, про консолідацію, але все ж таки прокоментуйте ситуацію, яка склалася у Львівській організації Української народної партії, яка вирішила не підтримувати вас на цьогорічних президентських виборах, а вирішила підтримувати нині діючого президента Віктора Ющенка. Це перше запитання. І друге запитання. Ми говоримо про якісь глобальні проблеми в Україні. Вони зрозумілі і потребують вирішення. Як ви бачите вирішення проблем, які безпосередньо є в нашому місті? Це транспортна проблема, це метрополітен, це невиплата заробітної плати робітникам а, транспортних підприємств понад п'ять місяців. Дякую.
Дякую. Щодо єднання чи консолідації, дійсно, Українська народна партія дуже багато працювала над об'єднанням демократичних сил. І саме нашими зусиллями відбувся, багато в чому нашими зусиллями, бо ми найбільша права партія в Україні, відбувся президент Ющенко, перший демократичний кандидат у президенти, а потім і президент.
Багато в чому демократична коаліція цього скликання у Верховній Раді, перша, до речі, демократична коаліція робилася в тому числі і позицією дуже рішучою і стійкою членів Української народної партії, депутатів Верховної Ради України. Попри те, що нас шість, але ми забезпечили двісті двадцять шість членів цієї коаліції, тобто забезпечили її юридичну легітимність. І не тільки в дві тисячі сьомому році, а й в дві тисячі восьмому році, наприкінці року, коли розпалася перша демократична коаліція. Я ці приклади привожу для того, щоб ви розуміли, що в своїй діяльності ми завжди на перше місце ставимо інтерес не партійний, а інтерес України і її демократичного розвитку. Те, що Українська народна партія сьогодні не єдина у позиції щодо свого кандидата і участі у президентській кампанії, можна розцінювати по-різному. Ну, наприклад, в одних партіях, я кажу про українські партії, це однозначно означало б, що вже туди е, був би направлений партійний, як кажуть, отряд, який би із шашкою наголо рубав би голови тим, хто осмілився порушувати е, партійні вимоги, партійний статут і рішення з'їзду. Але Українська народна партія якраз є взірцем демократичності в Україні. В Українській народній партії єдиній, що два роки обирається керівництво шляхом таємного голосування, а не, як навчив Володимир Ілліч Ленін, підняттям руки. Оцим ми відрізняємося від інших партій. Тому я б так сказав би, як голова партії, мені це рішення неприємне. Звичайно. Це рішення дійсно порушує е, рішення найвищого керівного органу партії, яким є з'їзд. Але як людина демократична, я його сприймаю спокійно і навіть дещо іронічно, е, тому що нам вісімнадцять років, я кажу українській демократії. І якщо ви назвете чи юнака, чи дівчину вісімнадцять років, яка не робить помилок, чи по життю, чи, чи, чи інших помилок, то ви ж таких прикладів не знайдете. От тому я й дивлюся на це з певною, як кажуть, іронією, бо знаю, що рівень політичної культури, свідомості, відповідальності в Україні ще набагато-набагато нижчий, ніж у розвинутій демократії. Тому партія саме в такий спосіб після завершення виборів і буде розглядати цю ситуацію із рішенням Львівської організації. Але я вас запевняю, що ніякого, ніякої рубки голів не відбудеться, але відбудеться зміна політики партії виключно на користь розвитку демократії і дисципліни в партії. Це я вам обіцяю як голова партії. Щодо транспортних проблем Харкова, ми розбиралися із цією проблемою. До нас звертався Василь Пилипович Стретецький із відповідними запитами, нинішній керівник Харківської партійної організації. У чому тут проблема? Є е, невиконання зобов'язань центрального уряду, який не перераховує на міський бюджет тих коштів, які повинні перераховувати державний бюджет на місця для виконання містом своїх зобов'язань перед пільговиками. Зокрема, це стосується пільгового проїзду у транспорті міському. Це одна складова цієї проблеми. Друга складова, що і місцевий бюджет, тобто бюджет міста Харкова, який має колосальні можливості для наявності разів у десять більше того, що сьогодні є, він не виконує своїх зобов'язань і щодо транспортників, і щодо пенсіонерів. Я приведу приклад Києва. В цьому сенсі він є позитивним для Харкова. Там також уряд не виконує своїх зобов'язань перед міським бюджетом, особливо коли була конфронтація між прем'єр-міністром і головою міста. І тим не менше, пенсіонери не страждали за рахунок компенсації із міського бюджету.